Як би ми не хотіли, але треба, щоб голова був із е, обласного центру. Це однозначно.
Та такого ж немає прописано.
От, заступник, заступник, ні, тут не, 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 в- не, не питання у прописці,
Ні, то це ми думку виражаємо.
Ну, Анатолій Васильович,
Ну, для нас
питання в тому
ну, ну поїдете ж ви
краще.
можливості.
у, на, на засідання регіонального відділення і побачите, хто там представляє регіон.
Анатолій Васильович, я, я пропоную оце таке, щоб, да.
Так.
Даричем була.
Ну, я маю, він був головою.
Заступник, да, може бути хто угодно, откуда з регіону, от, це таке діло.
Центр, голосуємо, давайте
Да.
Зараз в пакеті
Валерій.
За
сказали за, за двох
За голову
голову і за
заступників. За двох
І за двох
заступників.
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 заступники Тріон і Сміла, да?
Да. Да.
Ставлю тоді пропозицію міського голови Саєнка на голосування. Значить, тоді голова Бондаренко, заступник Тірон, заступник Ципко. Да? Хто дасть за нам пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Давайте считати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, заступники обрані, так, голова обраний. Значить, так, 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 так. Значить, тоді у нас третє питання. Звіт про роботу виконавчої дирекції Черкаського регіонального відділення Асоціації міст України.
Буду працювати.